Це буде Ярем.
Доброго ранку, шановні колеги. Значить, на, на розгляді нашої комісії одне питання, яке буде розглядатися на сесії Ананьївської міської ради, про затвердження перспективного плану розвитку комунального некомерційного підприємства Ананьївська багатопрофільна міська лікарня Ананьївської міської ради та його спроможність на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки. Оксана Івановна Ярем у нас є як доповідач.
Доброго дня.
Добрий день, будь ласка, Оксана Івановна.
Так, з метою впровадження нових підходів до організації роботи комунального некомерційного підприємства «Ананьївська багатопрофільна міська лікарня» пропонуємо затвердити перспективний план розвитку комунального некомерційного підприємства «Ананьївська багатопрофільна міська лікарня» та його спроможність на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки. Крім того, хочемо вважати таким, що втратило чинність рішення Ананьївської міської ради від восьмого грудня двадцять третього року про затвердження перспективного плану розвитку комунального некомерційного підприємства на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Е, На сьогоднішній день заклад працює стабільно, і тому цей перспективний план дає можливість побачити план перспективи розвитку цього закладу на наступні три роки.
Можна коротко щось? Щоб ми не, не зараз по таблицям тут не шарилися.
По таблицях, ну, коротенько, на сьогоднішній день йде аналіз показників того, що було досягнуто за попередні роки, коли працював, це двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки. Ось, наприклад, якщо ми беремо штати і кадри, у двадцять четвертому році ми бачили, що на сьогоднішній день у нас, якщо брати попередні три показники, це у нас було штатних посад сто п'ятдесят одна, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят одна, тобто їх аналіз не змінився. Крім того, на сьогоднішній день показник захворюваність та поширеність хвороб на двадцять третій — двадцять четвертий роки, це йде аналіз попередній, який дає можливість продовжувати перспективу розвитку. двадцять четвертий рік, ось якщо ми беремо по тера-, по терапії, це наповнюваність середнє ліжка в двадцять четвертому році склала, е, середнє це тридцять, середньорічний тридцять це на, на місяць, і зайнятість ліжка склала це триста п'ять осіб за рік. Якщо ми беремо, наприклад, аналіз поточної діяльності підприємства, дозволяє оцінити сильні та слабкі сторони медичного закладу, його можливості та перспективи подальшого розвитку, а також визначити ключові фактори успіху. На сьогоднішній день, відповідно до цього перспективного плану, ми оцінюємо сильні сторони підприємства. Це оптимальне керівництво, повна автономність закладу, чітке бачення місії і цінностей лікарні та її місця в спроможній мережі, підвищення якості медичного обслуговування, орієнтованість на покращення інфраструктури, достатня кількість населення, щоб зумовити попит на послуги лікарні.
Оксана Івановна, оце дев'ятнадцять тисяч населення, це середній на рік обслуговується людей.
Різнопрофільність закладу. Середній на рік, да, обслуговується, да.
Угу.
Запровадження досконалості ай ті-систем. Ну, на сьогоднішній день, що ми маємо серед можливостей, це позитивна громадська думка, тобто те, що наше населення сприймає, що вона працює, лікарня працює, і сприяння зацікавлених сторін щодо збільшення періодичних та капітальних фінансових вливань відповідно до нового, нових договорів. На сьогоднішній день я хочу сказати, що в лікарні заключено із Національною службою здоров'я України це одинадцять пакетів, які дають можливість працювати у різних напрямках.
Угу.
Ну і серед основних, що показує наша лікарня, це їхні слабкі сторони. Це те, що у нас на сьогоднішній день це досить недостатня кількість та застаріле лікувально-діагностичне обладнання, недостатня кількість це висококваліфікованих, скажімо так, працівників, тобто лікарів.
База.
На сьогоднішній день у нас невелика кількість лікарів, які відповідно працюють на сьогоднішній день. І в нас є деякі проблеми з тим, що на сьогоднішній день, ну, немає у нас молодих лікарів, які б могли продовжити роботу тих, які на сьогоднішній день є пенсійного віку. І загрози, загрози, які складає на сьогоднішній день, ставить наші, скажімо так, суспільство, і те, що у нас на сьогоднішній день така ситуація досить нестабільна в країні, це недостатня кількість молодшого медичного персоналу. Тобто дуже велика кількість, скажімо так, населення, педагог... працівників цього напрямку виїжджає за кордон. Тобто це молоді дівчата, які закінчують медичні, да, медичні заклади і, скажімо так,
Угу. Да, які нічим не прив'язані тут. Дякую, Оксана Івановна. А скажіть, будь ласка, колеги, є питання до Оксани Івановни?
Та ні, все список.
Нема. У мене є пропозиція дане питання пропонувати для розгляду сесії Ананьївської міської ради в п'ятницю. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Холоденко.
Так.
Шевченко.
Так.
Самотай теж так.
Дякую, Оксана Івановна.
дякую, хорошого дня.